Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні маємо дуже е, сумне продовження історії, про яку ми говорили з вами два місяці тому. Я посилання залишу в описі під відео, можливо, десь тут закріплю його. І коротко, якщо так, то тоді м, хлопчик, якому два з половиною роки, е, попав в лікарню. І після цього виявилось, що його рідна мати, двадцятидвохрічна українка, також її українець-співмешканець, ну тобто його відчим, скажімо так, жорстоко цю дитину катували, били, гвалтували, душили, морили голодом, тушили недопалки від цигарок в тіло прямо цієї дитини. І через ці всі ускладнення тоді цей хлопчик попав в лікарню, батьків було одразу ж затримано, і от вже пройшло два місяці, і маємо дуже, на жаль, невтішні е, прогнози лікарів, результати того, що є. Зараз ми про це також все поговоримо. Ем, з початку жовтня двох з половиною-річний Данилко перебуває в воєводській клінічній лікарні в Жешуві. Хлопчика доставили в лікарню в Жешуві зі Сталевої Волі. В минулому відео ми говорили, що його привезли в Сталеву Волю, батьків затримали. От, і хлопчика ввели в медикаментозну кому для того, щоб його підлікувати. От, і на... також нагадаю, що характер тих самих тілесних ушкоджень вказував на те, що його двадцятидвохрічна мати, а також її хлопець, тривалий час знущались над дитиною. Сліди на його тілі свідчать про те, що дитину били, неодноразово ґвалтували та пали, та палили його сигаретами. Обстеження показали гематому головного мозку, тобто його били прямо ногами по голові. Я, мені в голові просто не вкладається, як можна взагалі так знущатись над е, такою маленькою дитиною. От, його, після того, як його ввели в медикаментозну кому, його оперували декілька разів нейрохірурги в Жешуві. І м, у вівторок вийшов речник воєводської клінічної лікарні в Жешуві, його звати Томаш Вархол. Він вийшов з заявою і повідомив про те, що хлопчика вивели з фармакологічної коми, але з ним немає контакту. Тобто він абсолютно ніяк не реагує на зовнішній навколишній світ. Він також додав, що дитина дихає самостійно, але за прогнозами лікарів, Данило швидше за все все життя тепер проживе з серйозною інвалідністю, тобто він не зможе, там, я не знаю, бачити. Можливо, він, він бачить, чує, але він абсолютно ніяк не може реагувати. От, і тепер він в такому стані проживе все своє життя. І незрозуміло, ну так, незрозуміло, наскільки трагічною буде його подальша доля і наскільки довго він ем, взагалі проживе, і як, ну, блін, я, мені в голові просто не вкладається, як рідна мати могла так поступати зі своєю дитиною, бо з тим недоумком, який там її співмешканець, то, ну, якщо він тварюка, то він тварюка. А як рідна мати могла так поступати зі своєю дитиною і давати тому виблядку е, так поступати зі своєю рідною дитиною, в мене це просто не вкладається, якщо чесно, в голові. Їх було затримано, як їх було затримано ще два місяці тому. Е, от, на момент затримання вони були тверезими, що вже є досить непогано. От, і зараз вони, їм вже було пред'явлено звинувачення в замаху на вбивство маленького хлопчика, також в зґвалтуванні дитини з особливою жорстокістю, також в знущанні з особи в, безпосеред... в безпорадному стані з особливою жорстокістю. Скоріш за все, цим двом нелюдам буде висунуто звинувачення за оце все, і, скоріш за все, вони сядуть на довічне ув'язнення. Я надіюсь, так і буде. Надіюсь, в них не вийде якось відмазатись, і надіюсь, що закон буде з е, ними, ну, якби максимально суворим. І я надіюсь, що навіть коли вони попадуть у в'язницю, що їх життя не буде солодким, а воно буде досить болючим, досить е, також трагічним. І я просто там зі своєї якоїсь м- людських своїх бажань, так, я, я не бажаю цим людям ніякого добра, я бажаю їм найгіршої участі для того, щоб вони на собі відчули все те, що відчув е, маленький двохрічний Данилко. М- свою думку з приводу цієї всієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео. По можливості діліться ним в себе в соціальних мережах. Нехай за цих двох виблядків дізнається якомога більша кількість людей. І, ну, пишіть, як ви вважаєте, якої участі треба бажати оцим двом е, горе-батькам, скажімо так. Е, дякую, друзі, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний, як я вже казав, за поширення, за підписку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!